Вся наша цивілізація, от якщо подумати, тримається на енергії. Вона ж рухає наші авто, освітлює міста, живить усю промисловість. Але що буде, коли головне джерело цієї енергії, викопне паливо, почне закінчуватися? І це, знаєте, вже не питання «якщо», це питання «коли». Тож давайте розберемося в цій енергетичній дилемі і спробуємо зазирнути в наше з вами майбутнє.
І ось ми підходимо до, мабуть, найголовнішого питання нашого часу – скільки ж у нас залишилося пального? Адже всі ми розуміємо, що нафта, газ, вугілля – це не безкінечні ресурси. І відповідь на це питання, власне, і визначає, яким буде світ для тих, хто прийде після нас.
Ну, почнімо з нафти. Якщо ми продовжимо споживати її так, як зараз, то розвіданих запасів нам вистачить всього на 40 років. Тільки вдумайтесь, звісно, можна знайти нові родовища, але це лише трохи відтермінує неминуче. Схоже, нафтова ера справді добігає кінця.
Думаєте, з природним газом ситуація краща? А от і ні, приблизно ті ж самі 40 років. Уявіть собі на хвилинку, два стовпи, на яких тримається сучасна енергетика, можуть просто зникнути ще за нашого життя. Картина, чесно кажучи, не дуже райдужна.
Добре, а як щодо вугілля? Тут новини трохи краще. Його запасів вистачить на кількасот років. Здавалося б, можна видихнути з полегшенням. Але є одне велике «але». Вугілля – найбрудніше паливо з точки зору викидів. Тобто його використання – це просто відкласти енергетичну кризу, заплативши за це кризою екологічною.
Тож ось наш план на сьогодні. Спочатку окреслимо проблему енергетичного голоду. Далі поговоримо про три шляхи порятунку. Потім про екологічні наслідки. І наостанок перейдемо від великих світових рішень до того, що можна зробити буквально у себе вдома. Отже, ситуація серйозна. Годинник цокає. Та, на щастя, людство не сидить, склавши руки. Вже зараз розробляються три ключові стратегії, які, можливо, і врятують нас від цього енергетичного голоду.
Які ж це шляхи? Їх, по суті, три. Перший, найпростіший і найлогічніший – навчитися економити те, що вже є, тобто підвищувати енергоефективність. Другий – шукати заміну, наприклад, створювати біопаливо з рослин. Ну і третій, найамбітніший – це повністю переходити на альтернативні джерела – сонце, вітер і так, атом.
Давайте трохи детальніше про другий шлях – біопаливо. Це звучить як щось із наукової фантастики, правда? Але ні, це вже цілком реальні технології. Вже сьогодні можна перетворювати, скажімо, цукрові буряки на аналог бензину, а ріпакову олію – на дизель. Це реальний крок до світу, який не так сильно залежить від нафти. Тепер до третього шляху – альтернатив. І тут один з лідерів – це атомна енергетика. От в Україні, наприклад, вона дає майже половину всієї електроенергії. У Франції та США її частка теж величезна. І що важливо, запасів урану, палива для АЕС, вистачить, як і вугілля, на кілька сотень років.
Але є ще більш фантастична ідея – термоядерна енергія. Паливо для неї – це важкий водень, а його повно у звичайній морській воді. Його запасів у Світовому океані вистачить на тисячі років. Це, звісно, перспектива не завтрашнього дня, але це справжня енергетична надія для всього людства.
Здавалося б, ми вже бачимо світло в кінці тонелю. Але вичерпання ресурсів – це, на жаль, лише половина проблеми. Є й інша сторона медалі, і це та ціна, яку наша планета платить за кожен спалений літр пального. Наша енергія виявляється не тільки корисна, а й дуже руйнівна.
І наслідки цього, чесно кажучи, вражають. Усі ці викиди від електростанцій повертаються до нас кислотними дощами. Вуглекислий газ створює парниковий ефект, який повільно, але впевнено нагріває планету. Додайте сюди забруднення повітря, води, ґрунтів. Це і є та ціна, яку ми платимо за світло і тепло сьогодні.
Ну, коли проблема стає настільки великою, її вже не можна ігнорувати. І світ, усвідомивши масштаби загрози, почав діяти. Адже глобальні проблеми потребують глобальних рішень. То як саме країни намагаються це вирішити?
Все почалося ще в 1997 році з Кіотського протоколу. Ідея була проста як двері. Кожній країні дають ліміт на викиди вуглекислого газу. Перевищив – плати штраф. А у 2015-му з'явилася Паризька угода, яка ще більше посилила ці зобов'язання. Це, по суті, перші глобальні спроби людства якось домовитися з кліматом.
Глобальні угоди – це, звісно, дуже важливо. Але давайте будемо чесними. Справжня боротьба за наше енергетичне майбутнє відбувається не в залах для переговорів. Вона відбувається в наших з вами домівках. Давайте подивимось, що конкретно можна зробити вже сьогодні.
І тут все насправді простіше, ніж здається. По-перше, треба зберігати тепло, замінити старі вікна, утеплити двері та стіни. По-друге, використовувати енергію з розумом, поставити ефективний котел, перейти на енергоощадні лампи та побутову техніку. Кожен такий крок – це маленький внесок у велику справу. І що приємно, це ще й економить гроші.
Але, звісно, це лише базові речі. Енергетична дилема – це величезний виклик, але водночас і величезна можливість для інновацій, для творчості. Тож подумайте, які ще способи економії енергії можна знайти у звичайному житті? Бо відповідь на це питання і є наш ключ до спільного майбутнього.